Виконуємо номер тисяча десять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Чи ділиться число, розклад якого на прості множники представлений у вигляді добутку чисел два, два, три, три і дев'ятнадцять на число два, друге завдання дванадцять, третє п'ятдесят сім. У разі позитивної відповіді знайди частку від ділення. Завдання перше на два. У розкладі числа на прості множники є число два, тому наше число ділиться на два. Частка буде дорівнювати добутку чисел два, три, три і дев'ятнадцять. Запишемо це. У розкладі числа на прості множники є число два. Тому число ділиться на два. Частка буде два на три на три на дев'ятнадцять. два помножити на три на три і на дев'ятнадцять. Це дорівнює триста сорок два. Приступаємо до завдання номер два. Завдання два ділиться на дванадцять. У розкладі числа на прості множники можемо добуток два, два і три замінити числом дванадцять. Тому наше число ділиться на дванадцять і частка від ділення дорівнює три помножити на дев'ятнадцять. Запишемо. У розкладі числа на прості множники можемо добуток замінити числом дванадцять. Тому число ділиться на дванадцять. Частка буде дванадцять, три на дев'ятнадцять дорівнює п'ятдесят сім. І третє завдання на п'ятдесят сім. Ну, зрозуміло, що частка п'ятдесят сім отрималась в результаті першого виконання другого завдання, тому ділиться на п'ятдесят сім, але будемо пояснювати. У розкладі нашого числа три помножити на дев'ятнадцять є число п'ятдесят сім, тому зрозуміло, що число буде ділитись на п'ятдесят сім, і частка буде два помножити на два помножити на три дорівнювати дванадцять. У розкладі числа два помножити на два на три на три на дев'ятнадцять на прості множники можемо добуток три помножити на дев'ятнадцять замінити числом п'ятдесят сім. Тому число, представлене у вигляді добутку чисел два, два, три і дев'ятнадцять, ділиться на п'ятдесят сім. Частка буде два на два на три, два на два на три, дорівнює дванадцять. Ми з'ясували, чи ділиться число, розклад якого на прості множники має запис два помножити на два на три помножити на три на дев'ятнадцять, на числа два, дванадцять і п'ятдесят сім. У разі позитивної відповіді знайшли частку, яка дорівнює триста сорок два, п'ятдесят сім і дванадцять. Номер тисяча десять виконано.